В здоровому тілі здоровий дух. Ми знову продовжуємо говорити про тему спорту, адже українці є спортивна нація, не зважаючи ні на що. Сьогодні будемо говорити трішечки про спортивні споруди у нашій громаді, зокрема про комунальне підприємство «Франківськ Арена» з виконуючим обов'язків директора Денисом Рудницьким. Денисе, вітаю.
Доброго дня.
Денисе, трішечки про комунальне підприємство «Франківськ Арена». Знаю, воно таке в лапках щасливе, адже створилося буквально за день до війни. Розкажи трішки про цю історію.
Так, фактично так. Наше підприємство є новоствореним. Створили його дійсно на останній сесії перед повномасштабним вторгненням, перед початком війни. І, власне, через всі ці події офіційно запрацювати ми змогли лише наприкінці червня місяця. Тобто десь весь цей період ми були в такій доволі підвішеному стані, ніхто не знав, як рухатись далі, яка буде ситуація тут на, на місці. І, власне, через ці такі проблеми ми не могли повноцінно запрацювати, і лише двадцятого червня були офіційно зареєстровані. От, і вже з того моменту почали свою діяльність.
Цей період з переддня, так, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, і ви офіційно були створені, і до червня місяця. Окрім того, що не розуміли, що буде далі, але, можливо, йшло якесь напрацювання, аби повноцінно, ну, запрацювати.
Напрацювання щодо роботи підприємства розпочалося ще задовго до його створення. Виникла така ідея, що, власне, всі спортивні споруди повинні мати, ну, умовно кажучи, одного власника, так, упорядковані, адже ми розуміємо, що Франківську, як то кажуть, виріс, так, створилася громада, дуже багато сіл приєдналося і дуже багато є спортивних споруд, тобто чи це футбольні поля, чи це майданчики, всі вони повинні мати, повинні бути перш за все впорядковані, акуратні, чисті, відремонтовані, для того, щоб там повноцінно можна було займатися.
Упорядковані.
Тому виникла десь така ідея створити, у нас в Івано-Франківську функціонували два комунальні підприємства, це є муніципальний фізкультурно-оздоровчий комплекс на Симоненка, а також міський центральний стадіон «Рух». Вони були окремими підприємствами, але в нас виникла ідея створити одне комунальне підприємство, яке б мало на меті власне упорядкування всіх спортивних споруд нашої громади, їхнє функціонування та забезпечення їхньої діяльності. Тому, власне, з такою ідеєю ми вийшли до керівників міста, і вони підтримали, до депутатського корпусу, вони підтримали створення такого підприємства, і вже, власне, були таким чином ми створилися, а в червні офіційно зареєструвалися, як я вже зазначав, і розпочали свою діяльність.
Трішки про свою діяльність, щоб, діяльність, щоб люди розуміли, що входить у ваші обов'язки і що ж спортивні споруди, це і стадіони, і не тільки.
Комунальне підприємство «Франківська арена» створене з метою функціонування всіх спортивних споруд нашої громади, їхнього норм... поточного утримання, ремонтів і повноцінного функціонування. На балансі нашого підприємства, як я вже зазначав, є міський центральний стадіон «Рух», це один з найбільших наших об'єктів. Так само фізкультурно-оздоровчий комплекс, це є два спортивні зали, тенісні корти на вулиці Симоненка. Також зовсім скоро до нас увійдуть всі спортивні споруди нашої громади. Це і сільські футбольні поля, і майданчики вуличні, антивандальні майданчики. Тобто все те, що пов'язано зі спортом в нашій громаді, всі споруди це будуть в нашому підприємстві. Основним завданням буде їхнє поточне утримання і повноцінне функціонування.
Ну, зараз непростий час для нашої країни, і ми тут спілкуємося з керівниками різних і підприємств комунальних, і департаментів. Власне, чималий відрізок роботи, шмат роботи буде, тому що споруд є багато, якщо, можливо, знаєте, яка є там конкретна цифра, ви нам скажете. Фінансування, що з фінансуванням, тому що не все в ідеальному стані, щось потребує ремонту, реконструкції от в цей час.
На жаль, так, маємо зараз одну з найбільших проблем – заборонені капітальні видатки, тобто щось будувати ми не маємо можливості зараз, так, це заборонено. Єдине, що ми можемо, це лише поточні ремонти здійснювати. Ну, стикнулися з найбільшим таким викликом, на мою думку, так чи інакше в, в Україні відновлювався футбольний сезон. І міський центральний стадіон «Рух», як ви знаєте, приймає матчі футбольного Прикарпаття, це є перша ліга, і там є так само ряд вимог. І, власне, підприємство лише створилось, передало на баланс міський центральний стадіон «Рух», і нам потрібно було готувати його до сезону.
Як готували якраз?
Власне, ну, як то кажуть, не вигадуючи ніяких велосипедів, є типові речі, які повинні бути на стадіоні. Так, це і, власне, приведений до нормального стану газон, що є основним. Ми, власне, дуже багато сил потратили на те, щоб його підготувати до матчів, адже через цю довгу паузу на, на, на стадіоні ніхто не займався, і трава сама по собі, ну, фактично вже випала. І нам довелося, ну, майже з нуля його відновлювати. Так, так само ми десь поточні ремонти робили, такі дрібні, чи в роздягальнях, тобто десь прилеглу територію облагороджували. Але, ну, скажімо так, з цим викликом ми справились. Так само ми зараз готуємося до прийому матчів жіночої суперліги, які в нас будуть проходити на муніципальному фізкультурному оздоровчому комплексі. Ну і вже так само Вже в деяких селах ми розпочали роботи з поточних ремонтів вуличних майданчиків, тому що ми бачимо, яка кількість дітей займається в тих селах, адже вони постійно від ранку до вечора зайняті. Бували випадки, ми просто приїхали щось там робити, ми не могли дітвору зігнати з майданчика, тому що вони хочуть постійно рухатись, і зважаючи на те, що десь школа десь в режимі онлайн, і діти навпаки хочуть рухатись, бути, перебувати на свіжому повітрі. Це, це нас тільки тішить, тому, власне, для цього ми і свою роботу спрямовуємо в тому плані, щоб якомога в кращому стані були ці спортивні споруди.
А в якому стані, от коли вам дали на баланс, знаю, що ще завтра на виконкомі більше <laughs> спортивних споруд збільшиться у вашому підприємстві на балансі. В якому стані от вони були? От і наскільки, ну, в стан майданчика чи будь-якої споруди залежить ще й від споживача, от, власне.
Власне, так, все залежало від того, хто на ньому займався до цього періоду часу і ну, як за ним дивилися, скажімо так. Ну, найгірше було те, що всі майданчики і спортивні споруди мали різних балансоутримувачів. І, відповідно, як правильно доглядати за газоном футбольним чи за штучною травою, ну, мало хто знає. Так, ми розуміємо, що ті комунальні підприємства, в кого вони були на балансі, ну, їхня діяльність, ну, скажімо, дуже мало пов'язана з утриманням спортивних споруд. Тому, власне, десь нашою основною метою зараз ми оцінюємо це те, що нам передали на баланс, і розуміємо, що якщо ще покриття на тих майданчиках, якщо говорити виключно про них на вуличних, ще в хорошому стані, то десь потребує заміна огородження, тобто десь сітку потрібно замінити, ну, десь щось підмалювати, підфарбувати. Тобто в загальному вони в задовільному стані і лише потребують поточної, поточних е, таких ремонтів. Але є, власне, і споруди, які вже потребують капітальних е, видатків, але, на жаль, поки що ми не можемо цього собі дозволити. Та і, власне, скоріш, ну, правильніше буде сказати, що це не на часі, адже ми розуміємо, в якій ситуації наша країна, е, і витрачати кошти десь на повноцінну реконструкцію якогось там майданчика зараз, ну, мабуть, не буде зовсім коректно і правильно. Тому станом на сьогодні ми займаємося практично відновленням тих споруд діючих, щоб їх запустити десь, щоб вони були в добротному стані, задовільному, щоб там можна було займатися, щоб саме головне там було безпечно. Так само ми стикнулися з тим, що не на всіх наших спорудах, де якісь проходять змагання, чи є укриття. Обов'язковою мовою для матчів першої ліги було, щоб на стадіоні було укриття. Ми так само займалися цим. Дякую всім тим, хто нам посприяв у цьому.
Ми облаштували укриття, тобто тепер, скажімо так, під час, якщо під час матчу лунає сигнал повітряної тривоги, то не потрібно нікуди далеко бігти.
Повітря.
Гравці обох команд, арбітри, офіційні особи можуть спокійно прийти до нас в укриття, воно є безпечним.
А люди, а матчі зараз відбуваються з глядачами чи без?
Власне, ні. Зважаючи на військовий стан в країні, всі, абсолютно всі спортивні змагання проходять без глядачів, але у випадку повітряної тривоги ми розуміємо, що наш міський центральний стадіон знаходиться в парковій зоні. У нас укриття може розмістити до ста шістдесяти осіб. Тобто, якщо, ну, ми говоримо не про ігровий день, всі охочі під час випадку, воно постійно від...
Тобто відкрит, укриття на, ну так, щоб наші телеглядачі розуміли, що відкриття на стадіоні «Рух», воно десь там, і там є вказівники, хто знаходиться, може, ну не може, повинен обов'язково прийти,
Там ми закликаємо, адже поруч і аеродром знаходиться, і військова частина, ми закликаємо всіх наших мешканців, якщо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, і в випадку чого ви можете прийти до нас в укриття на стадіон, безпечно перечекавши тривогу.
не нехтувати. Власне, я хочу нагадати, що допоки наші військові захищають нашу землю, відбивають ворога, ми тут у тилу маємо їм допомагати, працювати, сплачувати податки і обов'язково донатити, тому що наша підтримка для них є дуже важливою. Разом ми подолаємо ворога, ми обов'язково його виженемо з нашої землі і все точно буде Україна. Власне, яскравий приклад вашої роботи, просто щоб наші телеглядачі розуміли, для чого це було підприємство створено і бачили роботу, ну вже бачать стадіон «Рух», ще які об'єкти, десь, можливо, ви вже приводите до ладу, от, власне, від червня місяця, вже листопад.
Так, е, перш за все, закликаю всіх підписуватись на нашу сторінку офіційну в соцмережі Facebook, для того, щоб слідкувати за нашою діяльністю. Там ми детально розповідаємо про те, чим ми займаємося, які об'єкти відновлюємо в той чи інший е, період часу. Е, так само, окрім стадіону «Рух», де було чимало роботи проведено з благоустрою і зовнішньої території, і всередині стадіону. Так, поки що матчі проходять без глядачів, але ми розуміємо, що коли Україна переможе, кожен вболівальник прийде на стадіон, і ми сподіваємося, що його перебування на стадіоні буде комфортним, він помітить зміни. Це перш за все. Так само зараз готуємо, я вже зазначав, спортивний зал фізкультурно-оздоровчого комплексу до матчів Суперліги. Ми так само там провели поточний ремонт, тобто десь замінили трохи покриття, десь його привели до ладу, оновили, освіжили зал для того, щоб нашим гравчиням було комфортно перебувати в залі. Матчі так само будуть проходити без глядачів. Ну, в принципі, це, це логічно, так. І так само у нас є один з, одна з великих споруд, це є стадіон «Гірка». Ми так само там проводимо такі поточні десь роботи з утримання. Це все виключно там облагородження території стадіону і е, зараз так само приступаємо до заміни лавок на пластик, та, на пластикові сидіння, для того, щоб е, після того, як вже можна буде глядачам приходити на футбол, щоб їм було комфортно перебувати на стадіоні.
Трибуна.
Тобто все для того, щоб нашим е, вболівальникам було зручно перебувати на будь-якій спортивній споруді.
Фінансування наразі йде із міського бюджету чи звідки?
Так, нас під, дякуємо за підтримку міському бюджету. Так, основне фінансування, основні джерела фінансування – це і міський бюджет, а також власні надходження підприємства.
Ну, це меценати загалом, хто
Ні, це не, це не меценатство, це послуги, які надає наше підприємство з оренди спортивних залів чи інших спортивних споруд. Тобто кожен охочий має можливість займатися на наших спорудах. Для цього лише потрібно зателефонувати, обрати час і, власне, якщо, ну, забро...
самі на себе заробляють.
Так, самі на себе заробляємо, і тому що ми розуміємо, що об'єктів багато, і так чи інакше їх потрібно утримувати. І, власне, за рахунок десь власних надходжень і допомоги міського бюджету ми і маємо можливість утримувати спортивні споруди.
А чи є якісь спортивні споруди, майданчики, які просто в жахливому стані? От ви десь ви стикалися, і ну, де вони такі найбільш занедбані?
Є такі спортивні майданчики в нашій громаді, адреси не будемо називати, ми їх відновимо, ви побачите, ви самі побачите, де вони в нас є, але їх чимало, адже майданчики, ну, терміном десь експлуатації в середньому шість-десять років.
Це якщо штучне покриття, оце все так.
Якщо, якщо штучна трава, то це в межах шести років, якщо десь поліуретан, тобто така спеціальна резина, таке покриття, то це близько десяти років. І ми розуміємо, що, власне, таким, як вони експлуатуються, вони є абсолютно відкриті. Тобто вони не, не потрібно за них платити, щоб займатися. Там приходять особи різного віку, від малюків до дорослих. Вони знаходяться в дворах, в селах, в нашій громаді, так? То, власне, при цьому рівні експлуатації, звичайно, що термін трошки швидше приходить, але вони не потребують значних капіталовкладень для того, щоб їх відновити до нормального стану. Тому ми зараз цим активно займаємось. Зараз вже почнеться зимовий період, ми розуміємо, що там людей трошки менше буде, тобто ми будемо десь заміняти елементи загородження, щоб десь не, не заваджати і людям займатися, і, власне, щоб ми мали більше можливостей, і щоб це швидко і якісно зробити.
Загалом недобросовісні, ну, от, мешканці, вони є, тобто, ну, як не крути, попри навіть комендантську годину, інколи використовують ці майданчики для, ну, розпивання алкогольних напоїв і залишають після себе не дуже такі приємні сюрпризи.
Є таке, так, але, якщо чесно, ну, десь ми кожен день здійснюємо об'їзд наших споруд, тобто таких випадків вкрай мало. Вони були, звичайно, але, ну, дуже-дуже мала їх кількість, тобто наші мешканці дійсно добросовісні і а, слідкують за тим, щоб акуратно було все на майданчику, чисто прибрано, тому що вони прекрасно розуміють, що вони ж самі там грають і, ну, як то десь шкодити там, де ти займаєшся, ну, це десь неправильно. Єдине, що ми маємо в планах десь на всіх наших спортивних спорудах в подальшому реалізувати відеоспостереження для того, щоб слідкувати за тими, власне, недобросовісними людьми, які десь нам хочуть пошкодити, адже це немалі капіталовкладення, так, і так, ну, це безпека, в першу, та, ну, власне, так, і один з великих майданчиків це є на Симоненка двісті два, Симоненка три В, Вовчинецька двісті два, це майданчик, який десь, ми сподіваємося, зовсім скоро буде вже готовий до експлуатації, бо поруч є зал для осіб з інвалідністю, і там один з пунктів, щоб там люди в весняно-літній період часу могли спокійно займатися, власне, люди з інвалідністю, тобто цей майданчик більше для них пристосований буде, і ми так само розуміємо, що безпека там на першому місці, тому десь одною з ідей нашого підприємства є, власне, встановлення системи відеоспостереження на всіх спортивних спорудах, для того, щоб ми, по-перше, могли здійснювати постійний контроль, а по-друге, щоб це було безпечно для тих людей, хто там займається.
Ну і це податки, це власні, ну це ж кошти з міського бюджету. Ну, я хочу нагадати, що їсти свинку можна, а бути нею ні. Це стосується не тільки спортивних майданчиків. Маємо дбати е, про свій дім, а наше місто – це наш дім. Е, власне, е, про те, ви говорили про те, що за майданчиком, ну, ті спортивні споруди десь, де в громаді, громада невеличка, якесь село, і вони самі десь дбають про це, тому що в нас газдівські люди. Як дбати про то, за тим штучним покриттям? Можливо, є якісь, ну, поради, люди будуть дивитися староста і знати, як, як то правильно має бути, щоб не нашкодити.
Ну, е- скажімо так, зі старостами нашої громади у нас чудова співпраця, і в нас є мобільна бригада, яка щотижнево здійснює виїзди в нашу громаду, слідкує за спортивними спорудами, і фактично в кожній громаді є якийсь там, ну, активіст, скажімо так, спортивний, так, який, ну, перш за все, нам, нам допомагає, коли ми приїжджаємо, і сам слідкує за тим, щоб той чи, чи футбольний майданчик, чи футбольне поле було в гарному стані. І ми десь з свого боку просто підказуємо, як то краще робити. Звичайно, що, наприклад, якщо це штучна трава, то воно потребує іншого догляду, там потрібно підсипку робити там резиною спеціальною. Так? Ну, тобто такі речі, які в, на газдівстві, як ви кажете, немає. Тому десь визначаємо об'єкти, які десь потребують менше капіталовкладень. Першочергово приводимо їх до порядку, тому що це легше і швидше. А вже ті, які трошки потребують більше, то ми вже приділяємо їм трохи більше часу, уваги і десь пробуємо відновити. Але ми на постійному контакті з старостами показуємо, приїжджаємо, обов'язково їх запрошуємо для того, щоб вони розуміли, що робота постійно робиться, щоб вони, ну, не просто чули, що ми там були, а дійсно побачили, тому що це все для мешканців нашої громади.
Власне, ви сказали, що у вас є Мобільна група, яка виїздить. А загалом скільки людей працює у вашому доволі такому молодому підприємстві?
На нашому підприємстві загалом працює сорок чотири особи, які, власне, ну, займаються от функціонуванням наших спортивних споруд. Звичайно, в нас є великі об'єкти, де постійно закріплені люди. Це чи стадіон «Рух», чи стадіон «Гірка», чи...
Відповідальні за той чи інший об'єкт.
Так, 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 тому що ми розуміємо, що стадіон «Рух», умовно, так, це найбільший об'єкт, і там постійно потрібно виконувати якийсь, ну, більший об'єм робіт, ніж на інших спорудах.
А...
Чому? Тому що е, вимоги першої ліги значно вищі, ніж вимоги аматорського чемпіонату. А
Тобто, даруйте, та людина, яка закріплена за об'єктом, вона там слідкує, щоб все було в порядку, щоб там функціонувало укриття, щоб, ну, от.
ну, е, саме по собі, от, наприклад, давайте, якщо... Та, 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 елементарний приклад, стадіон «Рух».
Елементарний приклад. Так. Угу.
Чому? Тому що, ну, люди всі знають, перший, та, це основний об'єкт нашої спортивної громади, назвемо так, і там грає головна команда нашої області.
Люди всі знають, знають про цей об'єкт. Угу.
І, звичайно, що догляд за футбольним полем там потребує більше уваги. Це і величезне поле раз, його постійно, ну, його потрібно там двічі на тиждень стригти, його потрібно катати після, ну, укатувати після кожного там тренування чи матчу, його потрібно піскувати для того, щоб трава нормально росла, його потрібно поливати, потрібно слідкувати за чистотою в роздягальнях, в приміщеннях, так, тому що окрім самого стадіону там ще є приміщення, ну, тобто кабінети, де розміщені і футбольний клуб, і, і наше підприємство.
Величезне поле.
Тобто там великий штат людей задіяний конкретно там. А всі інші особи, це вони, власне, виконують роль нашої мобільної бригади, адже є і футбольні поля, є і спортивні майданчики. Тобто одна бригада виїжджає на футбольне поле, а інша бригада дивиться за спортивними майданчиками. Отаким чином.
Ви розпочали свою роботу вже під час повномасштабного вторгнення. Відповідно, спілкуючись всіма десь, ну, представниками різних підприємств, ну, працюємо, але з великими труднощами. І розуміємо, ми не знаємо, скільки це часу займе, але віримо, що перемога зовсім скоро буде. А, власне, з якими ви стикнулися з труднощами? Тому що працювати у період в стані війни і мирний час – це різні речі. Ну, фінансування, розумію. Які ще труднощі?
Ну, перш за все, дякуємо нашим Збройним силам України взагалі за те, що ми маємо можливість працювати так і у відносно е, мирному місці та тут, тут тилу, і ми розуміємо, що ми так само повинні виконувати свою, свою роботу добре, якісно, для того, щоб наші мешканці не відчували труднощів, а навпаки могли десь розслабитись, трохи скинути, як то кажуть, той стрес, адже спорт – це найкращий для цього такий спосіб заняття, так?
Ну, тут в тилу, так, тут в тилу.
Власне, ну, труднощі ми так само стикнулися, як і всі, коли була проблема з паливом. Нам потрібно паливо для того, щоб здійснювати там поточні, не знаю, покіс території, так, всі, всі наші косарки це, це на, на бензині, так. Стикнулися з, ну, власне, з тими труднощами, що от повітряна тривога, вона ж може бути не один раз на день, так, на жаль. І, власне, ми під час цього ми не можемо здійснювати свою діяльність. Тобто ми, хлопці йдуть в укриття найближче і не виконують робіт, адже ми не знаємо, що в тої хворої людини в голові і куди може летіти.
Безпека в першу чергу, і ми вкотре нагадуємо івано-франківцям, які подекуди люблять нехтувати безпекою і думають, ай, пролетить повз. Ми не знаємо, ми не знаємо, куди воно летить і чи вдасться нашим повітряним силам оборони, які показують, як показала вчорашня практика, просто нереальні результати. Ми в них, звісно, віримо, але правил дотримуватись безпеки повинні. Всі в укриття, коли звучить повітряна тривога. Беріть приклад з працівників Івано-Франківської арени. Прошу.
А так само десь, ну, є речі, які зараз ми не можемо купити. Це, ну, власне, техніка, так, бо підприємство, ну, велике, об'єктів багато і, на жаль, та техніка, яка була на попередніх комунальних підприємствах, є десь застаріла, вже десь є технічно несправна, але зважаючи на ситуацію, ми просто її, ну, повинні були капітально ремонтувати для того, щоб зараз використовувати. І, ну, слава Богу, наші хлопці молодці, майстри нам допомогли. Ну, тобто десь проблема в тому, що не все можна зараз купити, не все можна, капітальні видатки заборонені, як я вже зазначав. Тобто основні труднощі десь такі, що десь щось не можна профінансувати чи купити, це найголовніше. Адже, ну, діяльність нашого підприємства це, власне, не, не є якісь так, як, ну, воно важливе, звичайно, для функціонування нашої громади в плані спорту, так, але, ну, скажімо, є речі, які значно важливіші. Та? Тому ми стараємося зараз просто робити те, що від нас залежить, і утримувати всі наші споруди в належному стані для того, щоб в будь-який час можна, ну, в будь-який час до комендантської години, зазначив, та, можна було займатися. Так само зазначу, що от зараз у нас постійно йдуть вимкнення електроенергії, ну, так само на наших об'єктах ми намагаємося економити, тобто всі десь там вечірній час на, на вулицях ми вимикаємо живлення для того, щоб, ну, даруйте, але зараз потрібно економити і ми не можемо дозволити мешканцям займатися там.
Власне, також знаю, що на стадіоні «Рух» має бути, можливо, вже організовано не укриття, а пункт обігріву.
Так, дійсно, на виконання рішення виконавчого комітету на стадіоні «Рух» вже облаштований пункт обігріву.
Навіть ми готові до абсолютно, ну, скажімо, таких екстрених ситуацій. Маємо генератор, маємо альтернативні джерела електроенергії, маємо засоби для того, щоб обігріти наших мешканців. Так, ми не можемо багато їх прийняти, але ми готові їх забезпечити, скажімо так, теплою кімнатою, теплим чаєм. Тобто такі речі, якщо, наприклад, буде дуже холодно взимку, будь-яка особа, яка буде проходити чи в парку, чи десь повз стадіон, може зайти, зігрітись і буде відчувати себе в безпеці, адже, як я вже зазначав, у нас так само є там укриття, тобто воно абсолютно безпечне для кожного мешканця громади.
Повз стадіон. А скільки людей може помістити?
Ну, орієнтовно, наше, якщо одноразово, скажімо так, десь близько п'ятдесяти осіб. Ми розуміємо, що їх, ну, може стільки й не бути, але ми готові для того, та, щоб люди в випадку надзвичайної ситуації були, мали можливість зігрітися, тобто так, і там і розташовано.
Ви готові?
У нас є і бойлер з гарячою водою на випадок, якщо потрібно буде там довший час перебувати, так, можна, тобто...
Ми не знаємо, яка нас зима чекає, тому готуємося.
Так, так, так. У нас облаштовані спеціальні кімнати для жінок і для чоловіків, для того, щоб себе всі комфортно почували. Якщо потрібно, якщо це буде мама з дитиною, вона зможе нормально прийняти душ. У нас є окремо е, туалети для чоловіків, для жінок, тобто, як я вже казав, окремі кімнати, для того, щоб всі себе почували там комфортно.
Ну так, ми маємо всі разом підтримувати енергетичний фронт. Ну так наразі є. Ворог хоче нас дестабілізувати, б'є по об'єктах критичної інфраструктури, але дзузьки не дамося. От ми переживемо все, головне без москаля у нашому домі. Я розумію, що зараз про плани говорити, ну, ну, це якось так, ну, не дуже ти собі сплануєш, але жити маємо. Ми знаємо, що ми переможемо, після перемоги будемо відбудовувати нашу країну. Які плани у вас? Можливо, є якісь об'єкти, які ви хочете звести? Ну, от, власне, є якісь же ж плани?
Так, звичайно, плани, ну, плани обов'язково є, ми їх будуємо, малюємо плани, так, мріємо про те, що зовсім скоро вони будуть реалізовані, адже наші хлопці молодці, і нам навпаки пришвидшить нашу перемогу, щоб ми швидше реалізували наші спортивні плани.
Діліться.
А ми зараз дуже активно працюємо в напрямку залучення грантових коштів для того, щоб, скажімо так, реконструкцію тих діючих спортивних споруд нам трошки вдалося пришвидшити, адже розуміємо, що після нашої перемоги буде чимало об'єктів, які потрібно буде відбудовувати по всій країні, і сподіватися на державний бюджет, ну, трошки розвантажити, та, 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 та.
Трішки розвантажити державний і міський бюджет.
Є об'єкти, які діючі, але вони вже потребують, скажімо так, оновлення, і наші великі об'єкти ми хочемо десь капітально відремонтувати. Це і стадіон «Гірка», маємо на нього гарні плани, такі амбітні доволі. Так само у нас є на нашому фоці, так, власне, вже Комунікації підведені під будівництво басейну. Давня мрія, давній проект, який вже, ну, який повинен бути реалізований в нашому місті, щоб у нас в місті був муніципальний басейн. Ну і так само не потрібно забувати про нашу громаду, потрібно розвивати об'єкти там, адже, ну, скажімо так, майданчиків, якщо є там майже в кожному селі практично так, то сучасного футбольного невеличкого стадіону бракує. Так, вони десь є, чи в Братківцях, чи в Чернігові, вони гарні, вони сучасні. Але такі, такі споруди повинні бути в кожному населеному пункті для того, щоб наші мешканці могли спокійно займатися улюбленими видами спорту.
Дякую. Я сподіваюся, що ці плани, ну, я переконана, що вони будуть втілені в життя і сподіваємося, в ближчому часі перемога буде за нами, і ми вже собі спокійно почнемо реконструкцію тих об'єктів, яких ви хочете. Дякую вам, дякую за те, що прийшли. Нагадаю, ми спілкувалися з виконуючим обов'язків директора комунального підприємства «Франківськ Арена». Друзі, ви ж залишайтесь з нами, віримо у наші Збройні Сили України, підтримуємо їх тут в тилу, обов'язково пам'ятаємо, що все буде Україна, ми переможемо. Залишайтесь з нами, залишайтесь єдиними, не перемикайте.